Привіт, я Максим Щербина, і це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. Щойно кінотеатрами світу прокотилася хвиля веселого та радісного сміху, як маємо ще одну інтервенцію коміксу в маси, але цього разу на телевізійний екран.
Ніщо ніколи не закінчується. Це лише початок.
Вартові.
Серіал «Вартові» – це продовження легендарного коміксу Алана Мура та Дейва Гіббонса. Серіал створив сценарист та шоуранер Лосту Деймон Лінделоф. І HBO вже не раз заявляло, що бачить у «Вартових» потенціал для нової «Гри престолів». І є надія, що ця ставка зіграє. Але вже зрозуміло, що нас чекає похмуре, жорстке та пекуче видовище. Бо якщо в центрі сюжету Мура був есхатологічний жах перед холодною війною, то ключовою темою сіквелу став расизм та радикалізація Трампівської Америки.
Триндець.
Так, і Джокер, і Вартові ламають стереотипні уявлення про комікси, уявлення наших людей, тому що у світі комікси та графічні романи давно перестали бути низьким жанром та дитячою забавкою. Це мистецтво, унікальна форма передачі інформації, яка дозволяє розповідати будь-які історії, висловлювати будь-які почуття та говорити про будь-які проблеми. Як і книги, комікси можуть бути бульварним лайном, а можуть бути і шедевром. Але погодьтеся, ми не зневажаємо книги як такі тільки через те, що Микола Азаров написав їх аж 5. Так само і з коміксами, які нарешті стають невід'ємною частиною української масової культури.
Комікси українською, дожилися.
Це Скотт Маклауд, автор коміксів та дослідник, який зробив для всесвіту коміксів чи не більше за Бетмена та Супермена. Його роботу «Зрозуміти комікси. Невидиме мистецтво» переклали на 16 мов і на українську теж. Цю книгу неодноразово цитували в різних підручниках, а її ідеї знайшли своє відображення в багатьох інших областях, в тому числі у геймдизайні, анімації, веб-розробці і дизайні інтерфейсів. І вже у першій частині свого дослідження Маклауд виходить на визначення коміксу. Комікс – це суміжні статичні зображення та малюнки, вибудовані у наратив та покликані передати інформацію чи викликати естетичний відгук. Якщо відштовхуватися від визначення Маклауда, то починаєш розуміти, що комікси виникли задовго до журналу Action Comics, основним героєм якого став Супермен, а трохи пізніше Бетмен. Ось це, наприклад, 70-метровий гобелен з Байо, який послідовно розповідає історію захоплення нормандцями Англії у 1066 році. Це «Муки святого Еразма», зображення 15 століття, більше схоже на розкадровку фільму Ларса фон Тріра «Будинок, який побудував Джек». Ну а це сторінка з кодексу Борджіа, створеного ще до завоювання Мексики конкістадорами. Вона зображує бога сонця, який п'є кров обезголовленого птаха. Хоча мені здається, що саме так більшість уявляє формулу Штайнмаєра. І тільки Зеленський знає, що формула Штайнмаєра – це...
Всі вище згадані артефакти – це далекі родичі коміксів, зображення вибудовані в історію, які мають передати інформацію. Більш того, сьогодні комікс проявляється усюди – у вітражах церков, у інструкціях з безпеки в літаках. Навіть фотки з фотокабіни на Майдані – це комікс, бо там є хронологія, ну а якщо ви на підпитку, то який-не-який сюжет. Але більшість звикла, що комікси – це про супергероїв, і тому, коли чує комікс, то одразу робить складне гидливе обличчя. Але в одному з інтерв'ю той самий Скотт Маклауд озвучує цікаву думку.
I think if you plucked Siegel and Shuster, the two kids from Cleveland who created Superman, if you just took them out of the timeline and reran the 20th century, you might find that comics, in fact, became something vastly different.
Якщо б ви взяли двох авторів з Клівленду, які створили Супермена, якщо б ви вилучили їх з таймлайну та перезапустили 20 століття, комікси стали б чимось зовсім іншим та не чіпали б супергероїв ще дуже довгий час. Це не означає, що Дедпул чи Тоні Старк – це помилка природи. Більш того, убивчий жарт або повернення темного лицаря, хоч і супергероїчні комікси, але у своїй проблематиці йдуть значно далі прісної формули «хороша людина у тріко дає по сраці поганій людині у тріко». Загалом світ коміксів набагато ширший та глибший. Це навіть не світ, це цілий всесвіт. Я хотів зробити довгий комікс, для якого знадобляться закладки, а не такий, який можна прочитати за 10 хвилин на туалеті і забути.
I want to make a long comic book that needs a bookmark instead of something you can read on the bathroom in 10 minutes and forget. And I wanted it to be rereadable.
Також я хотів, щоб цей комікс перечитували. Цього чоловіка звати Арт Шпігельман, і він автор першого в історії коміксу, який отримав Пуліцерівську премію і був перекладений на десятки різних мов. Шпігельман – син польських євреїв, які пережили нацистські концтабори. Він витратив 13 років на створення двох томів коміксу «Маус», присвяченого темі Голокосту. Його комікс – це фактично спогади батька про життя у 30-40-х роках ХХ століття, записані на диктофон.
She carried always poison.
Вона завжди носила з собою отруту.
And she said, in the last moment, I will not go to the gas chamber.
Вона сказала, що вона не потрапить до газових камер концтабору, та її діти не потраплять туди.
My children will not go to the gas chamber.
Тож вона отруїла себе та своїх дітей.
So she poisoned the children and herself.
Розповідати про Голокост важко. Розповідати про Голокост у форматі коміксу здається взагалі неможливим. Існує ризик, що комікс перетвориться на радянський підручник з історії, тобто на знущання над пам'яттю людей. Але Арт Шпігельман ризикнув. І вийшов шедевр. Комікс «Маус» став хронологією Голокосту на прикладі життя однієї родини. Тут є знайомство батьків, початок війни, їх життя у гетто, хитрощі, до яких вони вдаються, щоб вижити, перебування у концтаборах і нарешті закінчення війни. Маус настільки вас занурює у події того часу, що після нього від VR-окулярів ви будете лише позіхати.
Now, famously, with the artwork for Maus, Art Spiegelman decided to draw the Jews as mice and the Nazis as cats.
У своєму коміксі Арт Шпігельман вирішив зобразити євреїв мишами, а німців котами. Комікс без алегорій – це як українська література без журби. В теорії можливо, на практиці ніт. Люди як миші, як коти, собаки, жаби. За задумом Шпігельмана це мало додати не тільки трохи іронії, а ще й сконцентрувати читача на суті, не відволікати його на зайві деталі.
Ідеї для коміксів є невичерпними та неймовірними, як саме життя. Достатньо лише мати хист та бажання їх розповідати. Так і зробив француз Давід Б. Він створив комікс про реальну історію своєї родини, про свого брата, який страждає на епілепсію.
The family's life as they deal and try to find ways to cure the son's epilepsy.
Родина намагається знайти шляхи лікування епілепсії.
They tried everything from changing his diet to quack medicine.
Вони пробують усе від зміни дієти до псевдомедичних засобів.
As the years go by, the family dynamic breaks down and the son loses control of his own life.
З часом родина починає розпадатися. Син втрачає контроль над своїм життям. Майже 400 сторінок коміксу «Священна хвороба» розповідають читачу про 25 років боротьби родини з епілепсією, про атмосферу у сім'ї та дорослішання автора на тлі цих проблем. Сказати, що цей комікс важко читати, це як порівняти його з абеткою. Автор висловлює неоднозначні, але відверті думки щодо хвороби свого брата. Родина використовує такі методи лікування, після яких інстаграм знахарів сприймаєш як нобелівських лауреатів з медицини. А в цей час епілепсія все сильніше впливає на стан хлопця і руйнує його життя.
The story is told in black and white and has surrealistic and dark imagery from beginning to end.
Комікс зроблений в чорно-білому стилі з сюрреалістичними ілюстраціями від початку до кінця. Автор зобразив епілепсію у вигляді дракона, який переслідує його брата. Але на цьому фантастика закінчується. Герой священної хвороби не Джон Сноу, і дракон врешті-решт перемагає. Тож серйозність чи несерйозність твору залежить від форми його подачі не більше, ніж розмір взуття залежить від результатів ЗНО. Комікси стають основою для драматичних і гостросоціальних фільмів, вчать нас історії, відкривають очі на невідоме та дозволяють гучно заявляти про проблеми. Як, наприклад, комікс Джо Сака «Палестина», який досліджує політично складну і емоційно важку ситуацію у секторі Газа. І взагалі започатковує такий жанр, як коміксова журналістика. Ну або «Прибуття Шона Тана» – пронизлива історія про дім та еміграцію. У цьому коміксі немає жодного слова, хіба що назва на обкладинці.
Перші комікси про героїв АТО вийшли друком у Дніпрі.
Так, Україна вже досить впевнено говорить про серйозні теми за допомогою коміксів. Робить те, що й треба робити з цим мистецтвом, використовує його як ємність, здатну вміщати будь-який набір ідей та зображень. На цьому полі працює аж 8 видавництв, самих же коміксів під сотню. «Воля», «Даогопак», «Хроніки Аптауна», «Герой по неволі», «Середовець», фантастичні, історичні, сучасні, гостросоціальні, кримінальні. Індустрія українського коміксу з кожним роком розвивається все швидше, розширює спектр тем та збільшує кількість фанатів. Нам залишилось зрозуміти лише одне: несерйозними та недалекими є не комікси, а ті, хто встановлює текстову монополію на передачу сенсів. Ну або ті, хто взагалі не в змозі скласти з великої кількості ілюстрацій пазл складної та багатогранної історії.